Високі, найшановніші сеньори, ласкаві повелителі мої. Що я забрав дочку в цього пана, то щира правда. Також правда і те, що з нею я допіру одружився. Але оце і вся моя провина. Я. Грубий на язик така вже вдача, до витинчених мирних балачок не маю хисту, бо руками цими, із семи дитячих літ, крім місяців якихось дев'яти, трудився завжди лиш на полі бою. З усього, що трапляється на світі, я вмію говорити про походи, про брязки зброї та звитяги ратні, та через те, говорячи про себе, навряд чи зможу я прикрасить цю. Що ж, я розповім весь хід мого. Похання. Якими чарами, яким закляттям, яким магічним дивом і чудесним зіллям я адже у цьому обвинувачують мене, здається, приворожив дочку його до себе. Любив мене отець її і часто до себе кликав, про життя питав. За роком рік про битви і облоги, що я їх пережив, я починав з дитинства і далі аж до наших днів. Говорив про всі мої пригоди, про злигодні на морі, на землі, як був не раз на волосок від смерті, як полонив мене жорстокий ворог та у рабство запродав, так як я вирвався на волю. Потім розказував про всі мої мандрівки, що, бачите, доводились мені в краях печер великих і пустель безмежних і родючих, серед скель, що досягають маківками неба. Слухать це любила завжди мила Дездемона. Щоразу, як її домашні справи було від нас раптово відкликали, вона мерщі закінчувала їх і приходила, своїм жадібним вухом моє ловила кожне слово. Я помітив це і годину вибрав слушну, і вирвати із серця її прохання мені вдалось розповісти просила вона докладно усе, що чула досі лише чутками, тож я й почав. І часто бачив, як в її очах бриніли сльози, як казав я їй про злигодні, що з молоду зазнав, я закінчила мені в нагороду, вона послала цілий світ зітхань. Заприсяглась, що дивно, це придивно, і гірко, невимовно, гірко, це, що краще вже вона б того й не чула. Шкодувала, що сама не народилась чоловіком. Потім мені подякувала і натякнула, мовляв. Коли б я друга мав такого, який її полюбить, хай б він їй розповів про себе так, як я. І зовсім він скорив би серце їй. В цих словах освідчився я сам. Вона мене так щиро покохала за те, що стільки звідав небезпек, а я її за співчуття до мене. Ось чари ті, що я до них вдавався.